Девайси для прибирання цього року, які вже всі спробували, а ти ні. Поїхали. Перше почесне – швабра Свіфер. Про неї можна розмовляти нескінченно, хейтити її або обожнювати. Але одне незмінне – аналогів її немає на ринку. Так само, як немає аналогів на насадки магніти для неї. Вона не замінить повноцінне вологе прибирання, але гарантую, без діла вона у вас стояти не буде. Ба більше, ви не зможете без неї жити. Більш детально про неї розповідала в минулих відео. Друге – це Піпі Дастер цього ж бренду. Він так само працює як магніт для пилу, пил не розлітається по кімнаті, ідеально для підтримуючого прибирання, а насадки вистачає надовго і є змінні. А ще дуже зручно мати такий в машині. Губка Scrub Daddy. Маю на увазі цей відомий смайлик. Два ключових моменти. Перше, що він зроблений зі спеціального матеріалу, що дозволяє змінювати жорсткість у воді різної температури. А по-друге, можна повністю його очистити, і губка не накопичує бруд та бактерії. Те саме стосується і губки для пилу. Ні, це не кусок швабри з Аврори. Тут зовсім інший матеріал, який збере те, що не дістає звичайна ганчірка. Плюс так само легко миється і не втрачає форму.